З двадцять п'ятого жовтня на Буковині запроваджено графік аварійних відключень електроенергії. Споживачів наполегливо просять максимально скоротити споживання енергії, особливо у пікові години доби. Ми поцікавилися в чернівчан, чи дотримуються вони цих рекомендацій та як економлять електроенергію.
Мало лампочок включають, виключають часто, не потрібно, не включають прилади, які м, споживають багато енергії, особливо ті, хто підігріває. Електроплитки, каміни, оце це не включають. І все, поки що, слава Богу, тепло, так що можна.
Я, наприклад, економлю, де я знаходжусь, в якому приміщенні, там горить світло в мене. Де я не знаходжусь, там світло виключаю. І все. Стараюсь прилади такі мощні не включати. І все так економлю.
Закликаю всіх чернівчан в цей складний час економити електроенергію в нас в місті, взагалі в будь-якому місті нашої країни, оскільки потрібно, коли ти йдеш на роботу, виключати всі електроприлади і по можливості там прати раз в тиждень, економити так само прибори електричні, тому що дуже велике навантаження на наші лінії.
Ви почали самі економити?
Так, звичайно, звичайно. Я перу, я раніше прала кожен день, тепер перу тільки раз в тиждень. Так само я в кімнаті дотоплювала електричним прибором, тепер взагалі не дотоплюю. Ну, стараюся якусь частинку щось внести, зробити нашу державу, Україну.
Економлю, стараюсь не користуватися приладами, які беруть багато кіловат. Наприклад, відмовилась від електрочайника, яким користувалась завжди. Вот. Звичайно, прання перенесла на дуже ранній, ранковий час. Ну, а більше ми поки не, та, і не користувалися багато електроенергією, бо ну, якесь так, мабуть, життя так режим був наладжений, що не користувались. Тому, але прислуховуюсь, прагну допомогти державі, <laughs> наскільки це можна.
Економимо, звичайно.
А як саме? Що можливо?
По-перше, ми на дачі цілий день. Дома, дома холодильники лише працюють. Все виключено. Приходимо ми тільки на кухні. Повечеряли виключаємо в кімнаті при торшері. Все, телефони в руках.
Не включати світло.
Ну, ви особисто як економите?
Я не економлю.
Не економите?
Ні.
Взагалі?
Да.
Ми сьогодні тільки перший день в Чернівцях. Ми з Києва приїхали на канікули. І, і ми здивовані, тому що в Києві економлять. Ну, а в Чернівцях ми поки що не помітили економії. Може, може ми ще просто мало часу тут знаходимося, але не, не помітили. У нас опалення не було, ми одягались тепліше, не включали електроприводи, прилади. Потім освітлення будинку прибудинкової території виключали. От.
Без фанатизму. Просто не потрібно, щоб горіло або текло без надобності. Ну, якщо світло не потрібно, його потрібно виключити.